Вітаю вас, брати і сестри! Бути християнином значить прощати непростиме, тому що Бог простив непростиме тобі самому. Писав Клайв Льюіс, літератор, вчений і богослов. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд, і в цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулими днями. У неділю тридцятого жовтня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському монастирі. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня правлячий архієрей нашої єпархії здійснив паломництво по монастирях православної Молдови. тридцятого жовтня, у день пам'яті видатного офтальмолога Володимира Філатова, наші журналісти підготували спеціальний репортаж про знаменитого вченого та захисника православних святинь. четвертого листопада православні святкують пам'ять ікони Божої Матері Казанська. Богородиця у славі предстоя Сину своєму, чує молитву усіх, хто зголоднів, хто прагне, страждає, хто хворіє, хто просто потребує допомоги. Вона чує цю молитву і підносить її до престола Сина свого. Тому так шанується Цариця Небесна і так багато образів написано в її пам'ять. Один із них прославлений Казанський образ Богородиці.
В одному із старовинних храмів міста, розташованому на Одеському пересипу, четвертого листопада, у день пам'яті Казанського образу Богородиці, святкувалося храмове торжество. Громада храму зустрічала свого архіпастиря, високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, який у співслужінні духовенства міста звершив урочисте богослужіння. На малому вході владика Агафангел нагородив настоятеля Святоказанського храму протоієрея Сергія Каюна відзнакою за старанну працю.
Протоієрей Сергій Григорович Каюн, настоятель Свято-Казанського храму міста Одеси, нагороджується відзнакою митрополита Одеського Ізмаїльського Касперівська ікона Божої Матері. Агафангел, митрополит Одеський Ізмаїльський, постійний член Священного Синоду Української Православної Церкви, почесний громадянин міста Одеси та Одеської області.
Одеський храм на честь Казанського образу Богородиці був збудований у середині дев'ятнадцятого століття. У роки безбожництва двічі закривався, і тільки на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року владика митрополит Агафангел знову звершив освячення храму, і відтоді було розпочато його преображення. У наш час Богородична церква на честь ікони її Казанська оздоблена і простора, збирає численну паству на спільну молитву.
У роки радянських гонінь безбожний тоталітарний режим підмінив правду і ввів облудні та крихкі ідеї, навантаживши людей працею в ім'я світлого майбутнього. Але коли люди втомилися і зрозуміли, що їхні труди марні, що їхні сили і віра зів'яли, а душа продовжує тягтися до Божої правди, коли впала залізна завіса обману, тоді церква змогла знову прийняти усіх трудящих і обтяжених, несучи їм світло, яке ніколи неможливо приховати.
тридцятого жовтня у неділю двадцяту по П'ятидесятниці Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив Божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі у співслужінні братії обителі.
У неділю, тридцятого жовтня, паства Свято-Успенського монастиря зустрічала правлячого архієрея єпархії митрополита Агафангела. Високопреосвященніший владика звершив божественну літургію у співслужінні благочинного обителі архімандрита Ісаї, а також ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Димитрія.
Владычице, ниспосли отраду и утешение, на Тя упование возлагаем грешнии и смирении, на Твое предстательство надеемся недостойнии. Поскорее избавите нас от бед и скорбей, И любови Сына Твоего Христа Бога нашего, помиловать и спасти души наша.
Численні прихожани зібралися в Успенському монастирі, щоб єдиними вустами разом з архіпастирем звернути свої молитви до Господа Бога і Пресвятої Богородиці. Цього дня церква згадує душекорисну притчу про сіяча. Ось вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, насіння впало при дорозі, і налетіли птахи, і клювали те. Інше впало на кам'янисті місця, де трохи було землі, і скоро посходило, тому що земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно зів'яло, і оскільки не мало кореня, засохло. Інше впало у терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше впало на добру землю і принесло плід, одне у сто разів, а інше у шістдесят, а інше в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Притчу про сіяча неважко зрозуміти, бо її пояснює сам Господь. У цій притчі сіяч – Ісус Христос, насіння – це Слово Боже, а земля – ґрунт, серце людське. Добре серце є родюча земля, а зле, задавлене гріхами серце, ні для чого не придатна земля. Апостол Павло у своєму посланні до римлян пише, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тому Христос усюди сіяв Слово Боже, у селах і в містах, і в пустелях, і на морі. Він вибрав апостолів, щоб і вони сіяли Слово Боже. Апостоли поставили собі наступників, єпископів і пресвітерів, які продовжували і продовжують до цього дня місіонерську працю з поширення сіяння Божого Слова. Церква продовжує справу Христа на землі – сіяти в наші серця Слово Боже.
Коли сіється живе Слово Боже у гріховну природу людини, виникає нове життя. Усім без винятку людям дана можливість прийняти Слово Боже, і всім однаково дається шанс отримати це нове життя. Основна турбота християнина полягає у тому, щоб постійною роботою над власним серцем приготувати в собі ґрунт до прийняття насіння Слова Божого. У Свято-Успенській обителі після літургії було звершено молебень про мир перед чудотворним образом Божої Матері Отрада і Втіха, який уже не перший рік вшановується в монастирі. Помолимося Пресвятій Богородиці про заступництво і про те, щоб вона допомогла нам підготувати свій ґрунт до прийняття божественної істини, щоб Слово Боже проросло у нашому серці.
Помози ми, яко немощну, покорми мя, яко срама, обиду мою веси, разреши ту, яко волиши, яко не имам иные помощи разве тебе, не иные предстательницы, не благия утешительницы, токмо тебе, о Богомати.
У рамках візиту до Молдови високопреосвященніший митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел у супроводі архієпископа Унгенського Нісперенського Петра відвідав монастирі Унгенської Нісперенської єпархії Православної церкви Молдови. Першою відвіданою чернечою обителю став монастир Фрумоаси, де ігуменя Венедикта разом із сестрами привітала архієреїв, провела екскурсію високому гостю монастирською територією, після чого митрополит Агафангел звернувся з вітальним словом до сестер обителі. Потім митрополит Агафангел відвідав монастир Речула, де теж ігуменя Євстолія разом із сестрами привітала ієрархів і розповіла гостям про цей монастир, після чого митрополит Агафангел звернувся до громади з повчальним словом проповіді та подяки за зустріч. Наступним монастирем став Хижаука, де ігумен архімандрит Кирило, який також є головою єпархіального відділу з монастирів та чернецтва, привітав гостей та розповів про розвиток обителі. Звідси гості попрямували до монастиря на честь Гербовецької ікони Божої Матері, де й зустрів ігумен архімандрит Спиридон, який підніс гостям хліб-сіль і проводив до храму на честь Успіння Пресвятої Богородиці, де ієрархи вклонилися іконі Божої Матері Гербовецька. На завершення архієпископ Петро та високопреосвященніший митрополит Агафангел відвідали рідне село владики Петра Лупа Рече, де відвідали місцевий храм, збудований архієпископом Петром. Також на місцевому цвинтарі архієреї звершили заупокійне богослужіння на могилі батьків владики Іоанна та Феодосії Мостяце.
Я хочу поблагодарить владыке Агафангелу за эти дни, которые он пробывал в Молдавии. Посетил наш монастырь Хынковский на великий праздник, где мы празднуем праздник преподобной Параскевы Сербскую. И вот сейчас для меня очень большой радости, что владыка митрополит смог посетить этих монастырей, пять монастырей из моей епархии. Потому что для меня это радость, то, что владыка митрополит дает мне и советы, как надо строить, что надо и как, потому что владыка митрополит прошел через очень большие трудности. И он очень знает, как надо устраивать в монастыре, чтобы именно была и стройка, и самое главное, молитва. Исполати Деспота, владыка митрополит, не забывайте нас, мы ждем всегда на солнечную Молдову.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію у храмі святого апостола і євангеліста Луки. тридцять першого жовтня новий величний храм, присвячений апостолу у селі Красносілка Южненського благочиння Одеської єпархії, відзначив престольний день. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела архієпископ Арцизький Віктор очолив престольне торжество у Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі. двадцять п'ятого жовтня святкову божественну літургію звершили у храмі обителі, освяченому на честь ікони Божої Матері Єрусалимська. У жіночому монастирі нещодавно діє цей новий чудовий храм, збудований працями та молитвами одеситів.
тридцятого жовтня медики різних країн, а також жителі міста Одеси вшанували пам'ять видатного вченого, офтальмолога, хірурга, винахідника, академіка Володимира Філатова. Його праці допомогли лікарям усього світу дарувати можливість людям бачити світло, а для одеситів він відстоював можливість бачити світло духовне. За що вдячна православна Одеса Володимиру Петровичу Філатову, дивіться у спеціальному репортажі наших журналістів Євгена Кухтіна та Андрія Скнаря.
тридцяте жовтня – день пам'яті вченого світового масштабу, хірурга, офтальмолога, винахідника, поета і художника Володимира Філатова. Можна нескінченно перераховувати його труди та діяльність, однак насамперед ця історична особистість для Одеси та всього світу відомий тим, що робив усе для того, щоб кожна людина могла побачити сонце. Історія цього цвинтарного Свято-Димитріївського храму, біля якого спочиває тіло вченого, також тесно сплетена з лікарем. Адже завдяки Філатову радянська влада не закрила його в період, коли не працював жоден храм у місті.
Шановні друзі, сьогодні річниця смерті видатного діяча Володимира Петровича Філатова. І, мабуть, немає жодного одесита, який би не чув про цю людину. Так в цьому році склалося, що в неділю і в день його смерті ми разом з волонтерами вирішили організувати вечір пам'яті цієї видатної людини, християнина, науковця, лікаря. І зараз звершимо паніхіду, де у Бога попросимо милості, щоб його душу Господь упокоїв.
Віддаючи подяку своєму заступнику, клірики та прихожани Димитріївського храму щороку звершують панихиду на могилі академіка Філатова, просячи в Господа Царства Небесного людині, праці якої донині допомагають людству.
Много-много еще можно говорить о Владимире Петровиче, который был необыкновенно скромным, необыкновенно интеллигентным. Но самое главное, что мне кажется, что он смог сделать в своей жизни, это создать свою школу. Он набрал молодых единоверцев, также увлеченных его э, взглядами, философией жизненной, отношением к пациенту.
Такими, какими сейчас мы не очень помним. Это и милосердие, и сострадание, то, чему сейчас в вузах не очень учим. Поэтому вот мы не только чтим, но и очень любим своего учителя, и институт назван впоследствии его именем, так стараемся и следовать его заветам.
тисяча дев'ятсот тридцять шостого року за часів руйнування церков у ес ер ес ер Одеський Спасо-Преображенський собор було розграбовано, а потім розібрано по камінчику. Після цього влада вирішила влаштувати замість собору розважальне місце, а замість головного вівтаря планувалося розмістити громадський туалет. І тільки заступництво академіка Філатова врятувало місце від надруги. Замість вівтаря встановили фонтан із великою мармуровою вазою у вигляді квітки, вазою Філатова, як її назвали пізніше. Після початку відтворення собору фонтан було перенесено на місце першого міського фонтану на Соборній площі. Володимир Петрович Філатов був віруючим християнином і доклав великих зусиль у боротьбі із богоборством. Його духовним наставником був не менш видатний професор, хірург у священному сані архієпископ Лука Войно-Ясенецький, син якого до того ж став учнем Філатова. Ось один із листів Володимира Філатова до свого духівника. Я нерідко замислююсь над питанням про те, чому життя моє так продовжено. Ймовірно, мені потрібно ще попрацювати на землі, або з науки, або над самим собою. Думаю, що скоріше останнє, але це для мене важче, ніж наука. Я погано перевиховую самого себе, своє тіло земне, а воно і в мої роки все ще піддається спокусам і грішним бажанням. Звідси й моє вічне невдоволення собою. Нерідко прошу Господа про зцілення і часто перебуваю у зневірі, повертаючись на старі навички. Наукова творчість у мене залишається, але хіба вона врятує мене, якщо я не буду очищений душевно? Злети і падіння, слава і тюремні камери, хвала і наклеп, які пережив Філатов, не зруйнували його принципів, постулатів і віри. Навпаки, він є прикладом життя гідної віруючої людини, яка цілком і повністю віддавалася на своєму терені. Він не зарив свої таланти у період негоди, він набрав ще більше, ніж мав спочатку. І все те, що він нам передав, що він робив, є віддзеркаленням його серця, яке тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у місті Одесі, хоч фізично і перестало битися, але досі живе в усьому тому, що він створив, у кожному, хто його згадує.
Команда єпархіального проєкту «Добро об'єднує» активно допомагає захисникам нашої вітчизни, а також залучає до допомоги небайдужих благодійників, які мають можливість та бажання допомогти. У свято Покрова Пресвятої Богородиці владика Агафангел уже передав спеціальні автомобілі, які зараз знаходяться у розпорядженні наших воїнів. У єпархії планують передати ще два автомобілі. Тому, якщо у вас є бажання зробити свій внесок у важливу справу, у сюжеті далі ви побачите реквізити благодійного фонду «Покров та милосердя» для перерахування допомоги.
Нещодавно, дорогі брати і сестри, підписники нашої Одеської єпархії, ми говорили про те, що чотирнадцятого жовтня наш владика митрополит Агафангел запровадив таку добру акцію. У П Ц дякує З С У, і передали два автомобілі для, на передову для наших військових, для наших прихожан, які до нас зверталися і просили. На даний час ми зібрали кошти, це тридцять тисяч гривень, для того, щоб повторити цю акцію, ми про це говорили. Але для того, щоб виконати ще, ще одну е, просьбу наших е, вояків, ми хотіли б з вас звернутися ще раз і ще раз, щоб ви поділилися відео, щоб ви розуміли, що це реальні люди, це реальні справи. І Одеська єпархія завжди е, виконує те, що е, у нас просять, е, виконуємо те, е, за чим до нас звертаються. І е, наразі ми хочемо подарувати ще два автомобілі, але треба їх купити, треба ще кошти. І ми просимо вас, дорогі брати і сестри, давайте ще раз і ще раз, чуть-чуть потрудимося, поділимось відео, розповсюджуємо це відео в різних групах, розкажемо своїм близьким, і з Божою допомогою ми обов'язково це зробимо. Ми, як завжди, залишаємо наші реквізити, Добро Foundation, і надіємося, що ви не оставите нас, і ми з Божою допомогою допоможемо нашим, нашим братям, які виконують саме головне, віддають душу свою, своє тіло за близьких своїх. З вами була Одеська єпархія. Обов'язково трудимося, обов'язково молимося, і все в нас вийде. А також хотілося б сказати постскриптум тим людям, які пишуть нам гадості. Дорогі брати і сестри, наші діти, наші діти наших священників, наші прихожани виконують саму головну заповідь, віддають життя своє за ближніх своїх. І ми не оставляємо своїх в біді. Ми допомагаємо, молимося, а також робимо добрі справи. Якщо у вас є стільки бруду, стільки всякого негативу, залишайте собі в себе вдома. Тут територія добра, а добро об'єднує.
Сьогодні, на жаль, багато наших співвітчизників вимушено перебувають за межами своєї батьківщини. Однак, за відгуками очевидців, незважаючи на всі складнощі, такі як розлука з близькими, розрив сімей, почуття самотності, ізоляції та втраченості у нових містах і країнах, багатьом віруючим і практикуючим християнам і християнкам цей процес переїзду не видався таким обтяжливим і безпросвітним. Наявність православного храму у відносній доступності та участь у церковних таїнствах дозволило віруючим людям зберегти мир і спокій, незважаючи на усі складнощі вимушеної міграції. Для багатьох невіруючих людей навколо цей факт став воістину живою проповіддю про Христа. Бо в той час, як вони сидять вдома в депресії, не відходячи від читання стрічки новин, або тяжко працюють, намагаючись заглушити почуття душевного болю і порожнечі, поряд з ними у таких же складних умовах проживають їхні земляки-переселенці, які також трудяться, також переживають за себе та за близьких, також читають новини, але з однією великою обмовкою. Вони моляться у храмі та вдома, по можливості сповідуються і причащаються, і у результаті вони за всіх однакових умов мирні та спокійні. Де скарб ваш, там буде і серце ваше, говорить Спаситель в Євангелії. Якщо скарб наш і ціль наша у вічному і нетлінному, то усі життєві скорботи, втрати і зміни будуть лише трохи зачіпати нас, не перешкоджаючи виконанню основного християнського призначення. Це розумне почуття пошуку і приготування до вічного допомагає зберегти людяність у всіх життєвих випробуваннях і при цьому думати не тільки про себе, але ще й про те, як допомогти ближнім, які знаходяться поруч і потребують увагу. Будемо ж, дорогі брати і сестри, незалежно від нашого місця перебування у воєнний час, намагатися шукати Христа і Його царства, і тоді за Євангелієм усе інше додасться нам. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у вівторок, восьмого листопада, пам'ять великомученика Дмитрія Солунського, десятого листопада у четвер пам'ять святителя Дмитрія Ростовського та пам'ять преподобного Іова Почаївського. У понеділок, чотирнадцятого листопада, пам'ять безсрібреників і чудотворців Косьми і Даміана. На цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. Нехай береже всіх нас Господь і Пресвята Богородиця.